Слава Христу! Навіки йому слава! Він достойний, дійсно, наш Господь слави. Ви знаєте, коли читаємо книгу псалмів, я буду з перекладу Деркача читати, може там один псалом трошки не збігається, але дивіться, в 31-му псалмі два останніх вірші записані такі слова. «Любіть Господа, всі святі Його. Господь стереже вірних, а гордому злишком відплачує». І останній віршик каже: «Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце всі, хто надію покладає на Господа». Слава Богу! Читаю 32-й псалом, останній 11-й вірш. «Веселіться в Господі і тіштеся праведні. Співайте з радістю всі, в кого серце щире». І перший віршик 33-го псалму. «Радійте, праведні, у Господі, бо праведним личить співати хвалу». Слава Богу. І такі слова: «Любіть Господа, будьте сильні, веселіться в Господі, радійте і співайте Господеві». Сильні слова, правда? Останній віршик, який я прочитав, каже: бо праведнику до лиця славити Господа. Російський переклад каже, що праведнику, хай буде український, не боюся не так сказати, але там теж досить гарно сказано. Каже, що праведнику пасує славити Господа. Ви знаєте, я так сидів, роздумував над цими словами. Якщо взяти псалом, який наші сестри співають, і дати невіруючій людині, щоб співала цей псалом, вона його, звичайно, заспіває. Але як вона його заспіває, правда? Є різниця, коли людина віруюча і з вдячністю, з радістю співає псалом. Чому? Тому що їй пасує це. Їй пасує славити Господа. Так само взяти протилежне. Якщо, наприклад, співати якусь пісню про цінності цього світу, правда, про якісь там порожні речі, тимчасові, то скажіть, праведнику до лиця таке співати? Не до лиця співати. Це співають сьогодні люди цього світу. І ви знаєте, дійсно, цар Давід це розумів. Каже, праведнику до лиця. В тому радійте і тіштеся, і ми співали Господу славу. Це пасує для нас. Ви знаєте, якби на нашому місці ось тут співали невіруючі люди, їм включили би оці слова, я не знаю, як би вони співали.
Чи вони би їм було комфортно на цьому місці славословити Господа? Я думаю, не дуже, правда? Тому що, ви знаєте, Господь поставив в дусі людини такий контроль, ми кажемо, совість. І ще в кого вона не спалена, жива, працює, то совість буде щось людині говорити. І людині не до лиця славословити Господа. Читаю ще одне місце, яке є записане в посланні до Коринфян, 18 віршик з 1 Коринфян, перший розділ. Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Написано: я знищу мудрість мудрих і відкину розум розумних. Де мудрий, де книжник, де дослідник віку цього? Чи Бог не обернув мудрість світу цього у безумство через те, що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій? То Богові до вподоби було спасти віруючих через безумство проповіді. Юдеї вимагають чудес, і гелени шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв спокусу, а для язичників безумство. Для самих же покликаних і юдеїв, і геленів Христа Божу силу і Божу премудрість. Тому що немудре Боже розумніше від людей, а немічне Боже сильніше людей. Подивіться, брати, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу цього, щоб засоромити мудрих. І немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще вибрав Бог, щоб скасувати значне, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Бога. Від Нього і ви в Христі Ісусі, який став нам премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Слава Богу! І тому то нам, друзі, пасує славославити Господа. Тому що Він нас, ви знаєте, і не мудрих, і не сильно знатних, і не сильно благородних, і не сильно таких, які можуть похвалитися силою великою фізичною, Бог в Христі Ісусі зробив сильними, мудрими, благородними.
знаєте, Духом Святим. Тому ми радіємо і ми тішимося в тому. І ми сьогодні, ви знаєте, читаємо це слово, і для нас воно є сила Божа, як написано. Сьогодні брат переді мною говорив, він каже, хотів засвідчити про Христа, але для них це було як безумство. І люди не сприймають цього. Але ви знаєте, коли дійсно Євангеліє ожило, коли Слово ожило, а оживає воно коли? Коли Дух Святий діє. Коли Дух Святий, ви знаєте, торкається серця, тоді Слово Боже оживає. Ми сьогодні бачили цього молодого чоловіка, який вийшов наперед. Ви знаєте, в його житті Слово ожило. І це нам засвідчує, що Господь не перестав спасати людей на цьому місці, слава Господу. Може, не так, як було колись, але Він не перестав. Слово Боже, воно торкається. Воно оживає, воно робить свою роботу в серцях тих, хто ще, ви знаєте, відстоїть далі від Хреста Христового. А хочеться прийти і стати під хрест. Там, де стояв Іван. Там, де стояла Марія Магдалина, там, де стояла Марія, мати Ісуса, під хрестом, близенько. Пісню співали сьогодні. Хочеться обняти ноги Ісуса. Як хочеться, але часто оце людське наше не дає. Ви знаєте, чому Бог вибрав немічне? Ви знаєте, тому що написано мудрість земна, світська, вона надимає людину. Людина стає зарозуміла, ви знаєте, висока в очах своїх. А Бог, щоб людина не хвалилася мудрістю, вибирає оце немудре. Вибирає несильне світу. Ви знаєте, не написано, що у всіх так. Написано, що небагато хто з вас. Правда? Може, когось покликав і мудрого світу цього. Може, когось покликав і благородного світу цього. Може, когось покликав і сильного, але пише, небагато хто з вас. В основі своїй люди різні ми і по характеру, і по роду занять, і, ви знаєте, по наших духовних цінностях, фізичних цінностях, але всіх нас знайшов і покликав Господь, слава Господу. І в ньому Він нас зробив такими, ви знаєте, дійсно, що ми можемо похвалитися Господу. Я завжди кажу, ви знаєте, трохи раніше казав, зараз, може, воно не так звучить. Раніше не так давали отримати освіту вищу, правда, для віруючих людей. Ну, це практично неможливо було. І я завжди казав, освіта вища може не бути. Хоча зараз вже і освіта вища для віруючих людей доступна. Але виховання віруючих людей повинно бути найвище.
На жаль, часом цього немає. Чому я так кажу найвищим, друзі? Тому що оцей посібник, Слово Боже, це є премудрість над премудрістю, сила над силою, благородство над благородством, ви знаєте? І в Ісусі Христі оце все Господь виливає в наші глиняні посудини. Я хочу прочитати два блаженства. Одне Ісусове з Нагорної проповіді, а друге царя Давида. Третій віршик, п'ятий розділ, Нагорна проповідь Ісуса, Євангелія від Матвія. «Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». Я на ту тему проповідував, знаєте, може це як доповнення або продовження за браком часу. Не все можна прочитати і не все над всім можна пороздумувати. Але каже, блаженні убогі духом. Якраз убогі духом люди – це людина обділена. Понижена, словник каже, до стану жебрака. Грецьке слово птохос. Це людина, яка не має, може, достатку матеріального, достатку якогось духовних цінностей, можливо, не має. Можливо, людина не має освіти. Можливо, людина, ви знаєте, не настільки фізично вправна чи здорова. Така людина, вона, по Слову Божому, є вбога духом. І Ісус каже, що така людина є блаженна, і далі каже, що? Таких є Царство Небесне, слава Господу. І далі, як продовження цього, що я прочитав в Коринтянах, каже, подивіться, брати, і я скажу, сестри, на себе. Багато хто з нас такими і є. Правда? Кого покликав Господь. Інше блаженство прочитаю з книги Псалмів, <clears throat> 32-й псалом, початок. Блажен, каже цар Давід, і навіть псалом повчальний каже, блажен, кому прощене беззаконня і чий гріх покритий. Блаженна людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого на душі немає лукавства. Слава Господу! Інше блаженство. Блаженна людина, якій Господь не вмінить гріха. Здавалося, всі грішні, всі согрішили, позбавлені слави Божої. Над всіма тяжіє Божа рука і гнів Божий, ви знаєте, запаляється на кожну людину нечестиву. Що ж це за людина може бути така, якій Бог не вмінить гріха і кому простив всі беззаконня його? Ви знаєте, це є віруюча людина.
Віруюча людина, яка не від діл виправдовується закону, а через благодать Ісусі Христі. І кожен з нас такий є. І я хотів би, ви знаєте, зачитати ще одне місце, звернутися, це вже буде Римлян, <clears throat> 3 розділ, написані такі слова, 21 вірш. Тепер же праведність Божа з'явилась незалежно від закону, засвідчена законом і пророками. Праведність, тобто в Ісусі Христі. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Дехто плутає. Нема різниці між чим? Між віруючим і невіруючим? Звичайно, ні. Між юдеєм і геленом. І дивіться, що далі написано. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються даром Божою благодаттю через викуплення у Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність у прощенні давніше зроблених гріхів. Під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час і щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. І далі написано про закон, але хочу пропустити. Дивіться, написано 28-й віршик. Тож ми визнаємо, що людина оправдовується вірою, незалежно від діл закона. Хіба ж Бог є тільки Бог юдеїв, а не язичників також? Так, і для язичників. Бо є тільки один Бог, який виправдовує обрізаних, тобто юдеїв, завдяки вірі по закону, в то, що вони вірять, і необрізаних через віру, тобто в Ісуса Христа. І написано в Слові Божому, що з двох зробить одне. І з Господом будуть і юдеї, і ми. Ви знаєте, і тому хочеться, щоб прославили Господа, щоб раділи, щоб тішилися, тому що немає ні одного з нас, хто би сказав, я от був такий добрий і мене Господь спас. Я хочу, щоб ми, коли будемо молитися, щоб ми подякували. Ви знаєте, кожен, коли згадає своє попереднє життя, то нема чим хвалитися, скажу так. Але Господь по великій своїй милості зробив так, що в моєму і вашому житті Слово Боже, воно ожило. Дух Святий торкнувся. І ви знаєте, народився новий чоловік там всередині. Невидимо для всіх. Але я скажу, що це народження, воно так само болісне і воно непросте.
Я думаю, кожен з нас знає, про що я сьогодні кажу. Хай Бог нас благословить. Я хочу, щоб ми подякували Господа, прославили Господа. Ви знаєте, ми не раз чуємо, як можна прославити Господа. Зараз ми будемо в молитві славити Господа. Але можна славити і своїм життям. Можна славити, ви знаєте, через свою сім'ю. Петро прославив Господа через смерть. Багато способів, щоб прославити Господа. Але, каже праведнику, до лиця славити Господа. І такої сьогодні, ви знаєте, слави бажає Господь. Тому що дійсно наша молитва, наша подяка, наш псалом, вона як фіміам перед Божим лицем. Давайте встанемо на наші ноги і подякуємо Господа, прославимо. Дякую тобі,